Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. Сьогодні погода дарує нам сонячний зимовий ранок і зустрічаємо його ми в нідерландському селі Durgerdam. Durgerdam – село в нідерландській провінції Північна Голландія. Є частиною муніципалітету Амстердама і розташоване приблизно за 7 кілометрів на схід від центру міста вздовж дамби Еймер на березі озера Маркермер. Населення приблизно 450 людей. Перед нашими очима Дургердамська сільська церква, побудована в 17 столітті після того, як попередня дерев'яна згоріла. Нова була зведена з цегли та отримала восьмикутний шпиль, який став символом села. Протягом століть церква служила не лише місцем богослужінь, але й орієнтиром для моряків. Дургердамська церква є важливим елементом культурної спадщини Нідерландів, відображаючи історію та традиції регіону. Село відоме своїми мальовничими дерев'яними будинками, які збереглися з 18-19 століть, що надає йому особливого історичного шарму. Durgerdam був заснований у середньовіччі як рибальське поселення. Точна дата заснування невідома, але перші згадки датуються 14 століттям. У 1421 році село було зруйновано під час повені, відомої як повінь Святої Єлизавети, але згодом відбудоване.
Durgerdam має свій автентичний характер і є популярним місцем для відвідувачів, які шукають спокій та історичну атмосферу неподалік від Амстердама.
Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. With you, don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you. Oh, quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Sunflowers, high grass, and bare feet. Oh, with you each second is a treat. I keep my balance next to you. It's true.
Ми з вами бачимо Дургердамську каплицю, яка привертає увагу і її завжди добре видно на горизонті. Її історія неймовірно цікава, розпочиналася у 15 столітті як церква. Потім приміщення було школою, а далі ратушею. З роками приміщення стало будинком поліцейського. А вже після реставрації стало житловим будинком із феноменальним краєвидом із вітальні. Durgerdam є чудовим прикладом збереження голландського села з багатою історією та культурною спадщиною, що робить його привабливим місцем.
Любі наші глядачі, думаю, ви знаєте, що Нідерланди часто називають Голландією через історичні та економічні причини. У минулому Голландія, яка складалася з двох провінцій – Північна та Південна Голландія, була найрозвиненішим та найвпливовішим регіоном Королівства Нідерландів. Саме звідси походили великі торгівельні міста, такі як Амстердам, Роттердам і Гаага. У 17 столітті під час Золотого віку Нідерландів Голландія відігравала провідну роль у міжнародній торгівлі, мореплавстві та політиці. Через домінування провінції Голландія назва стала асоціюватися з усією країною. У 2020 році уряд офіційно відмовився від використання назви Голландія у міжнародних документах. Для того, щоб підкреслити, що країна складається з 12 провінцій, а не лише з Голландії. Отже, хоча багато людей продовжують називати Нідерланди Голландією, це не зовсім коректно, адже Голландія – це лише частина країни.
Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. With you, don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you. Oh, quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Sunflowers, high grass, and bare feet.
Oh, with you each second is a treat. I keep my balance next to you. It's true. Nowadays there's nothing I wouldn't do for you.
Наші найкращі глядачі! Дякуємо, що були з нами, що додивилися до кінця.
Fire breath and open sky.
Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!
It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell worry goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. We're beyond good. I've never been so ready. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell worry goodbye.